Вітаю! Це програма «Крок назустріч». І сьогодні я продовжую розмову із подружжям Володимира та Вікторії Головачів із міста Чернівці. Вітаю вас!
Вітаємо, привіт!
Рада можливості продовжувати розмову, особливо на таку вічну, знову ж скажу, вічну тему сімейних скандалів. І я сподіваюся, що разом із вами ми зможемо віднайти найдієвіший метод вирішення тих чи інших непорозумінь у шлюбі. Ви готові?
Ну да, напевно.
Отож, так як ми закінчували попередню програму із запитання, так і ми сьогодні продовжимо цю ж програму. Ви сваритесь як часто?
Так, ми сваримося.
Ну, я б думала, я сказала, що ми просто. В мене є своя думка, в нього є своя думка.
Звичайно, відповісти на це питання хочеться: ні, ми не сваримося, у нас є якісь моменти, але якщо грубо говорити і без всяких там лишніх слів, по-простому словами, так, у нас бувають моменти, де у нас є якісь сварки.
Просто у кожного своя міра сварок. Так? Для когось сварка – це коли побив посуд, нагримав, побився, а для когось сварка – це просто, ну, думка, Розійшлися думками, і треба це вирішити.
Розійшлися думками.
Особисто ви, чи пам'ятаєте свою першу сварку?
Я не пам'ятаю.
До шлюбу чи після?
Ого!
Після шлюбу.
Ні, я теж справді не пам'ятаю. Звичайно, перший рік подружжя це був важким роком. Ми не били посуду, ми не билися, якби. Ну, про це мова навіть не йде. От, але дійсно суперечки були. Чому? Тому що зустрілися дві людини, які вже сформовані, в яких є своя власна думка, є право вибору. І це якби природньо з одної сторони, але що ти з тим будеш робити, це вже інше питання.
З приводу чого найчастіше у вас виникали якісь непорозуміння? Ну, якщо, наприклад, говорити на початку вашого сімейного життя, от ви почали жити разом, ви почали планувати, мріяти, будувати свою сім'ю, а тут хоп, і непорозуміння, хоп, а тут не сходимося думками.
З приводу чого найбільше?
Ну, перше, напевно, це я ж мужик, я сказав, має так бути. Да? І в попередній передачі я трошки говорив про це, якщо ви її не бачили, то обов'язково можете подивитися. Тут вже якби я маю рахуватися з її думкою, а вона хоче не так, як я. Я хочу полежати, вона хоче погуляти. Да?
Приблизно,
Да, приблизно. Ну, сварка може бути на будь-якому місці. І, можливо, десь по своїй такій зеленості я, наприклад, казав, ні, так не буде, все, от я так сказав. І я сам провоцирував на те, щоб у нас був якийсь конфлікт, якась сварка така була. Можливо, от із-за таких моментів. Я от щось хочу, а вона чогось не хоче. Або навпаки, вона щось хоче, а я просто вперся, кажу, ні, так не буде. Чому? Тому що я признаюся, я не знаю, як моя дружина, я в перший рік не хотів шукати компромісу ніякого, тільки так, як я сказав, і все.
Ну, так як ти пояснив, тому що ти чоловік.
Да. Для мене це, я не знаю, хто мене навчив такому авторитарному <laughs> режиму.
Я хочу сказати, що для мене дуже було незрозумілим, там, я його щось питаю, він каже ні. Я кажу, чому? Він каже, бо я так сказав.
Пояснень ніяких не було аргументів.
Ні, тобі що, цього мало ніби, <laughs> знаєш? І я така потім, а ще, якщо я тобі ще перед людьми сказав ні, то це все.
Це закон.
Це закон, тобто ти навіть не продовжуй. От, я потім...
Ну, тобто цей момент ми стараємося і зараз навіть так робити. Іноді в нас щось, ну, у нас думки відлічаються, але при людях ми це не покажемо. Ми поговоримо про це в машині, ми поговоримо вдома про це, але не при людях. Тобто більше при людях там в якихось моментах вона мені уступає. Якщо я так сказав, вона розуміє, не розуміє, ми зробимо так. Ну, я рахую, що це правильно, да? А потім ми вже можемо вияснити, да? Тому що, наприклад, хтось дивиться на наші відносини і каже, о, у вас так все погано, а ми дивимося, ми просто насолоджуємося такими відносинами. У нас от, ну, от так якби прийнято у нас в сім'ї, наприклад. Тому якби це залишилося, але дійсно на той час якби я думав, що сімейне життя – це от я його малюю. А тепер я вже розумію, що ми його малюємо.
Тобто ви разом складаєте цей будиночок стосунків. От ви, як християнська сім'я, інколи зі сторони нам чомусь притаманно думати, от якщо християнська сім'я, якщо християни, тим паче ти є служитель, ти, Віка, допомагаєш у служінні свого чоловіка, ти є, Володя, пастором, і ну, думаєш, от вони ідеальні повинні бути, між ними просто, вони повинні один на одного глянути і все, вони з півслова один одного розуміють. Ви показуєте іншу сторону, що все ж таки були і є конфлікти, але скажіть, як ви за ці 7 років навчилися оці такі непорозуміння вирішувати? Ну, свій секрет розкажіть, поділіться з глядачами. Що ви за ці 7 років у вас не виникло думки, так як я думаю, наприклад, розійтися?
Ти подумай про секрет. Я хочу сказати на рахунок цього запитання. Ми ж такі самі люди, як і наші глядачі. В мене є емоції, в мене є якесь харизматичне поводження, в мене якісь є бажання. Так, я змінений під впливом християнської культури, цінностей якихось, я інакший. Але все рівно в мені є, да, апостол Павло пише, що в мені завжди є така двойна природа. І плоть желає противного духу, а дух противного плоті. І вони завжди між собою воюють. Тобто це ніхто від цього не застрахований. Тому якби це, звісно, є, але в нас також є, і ти можеш знайти в собі силу, наприклад, миритися з цим, якось правильно справлятися з цим. Є сім'ї, наприклад, які прожили 5 років і не розвелися, а є сім'ї, які прожили 5 років і вирішили розводитися. Це рішення самої людини. Мені боротися, мені змінюватися, бо зазвичай хочуть змінюватися як? Коли я на конференції або коли я читаю книгу, слухай, слухай, Віка, оце для тебе, оце я для тебе записав, оце ти маєш поміняти. І ми маємо бажання поміняти когось, а треба міняти себе, треба змінювати себе, де я щось неправильно роблю, а не де мені щось неправильно роблять. Тому я думаю, це перший такий крок, як боротися з ним.
Мені довелося жити самій в місті, я вже була на навчанні, і я вирішувала питання сама. Хотіла я цього чи не хотіла, але багато справ вирішувала сама. І коли ми вже одружилися, типу, ну стоп, ну чого я тебе маю <laughs> слухатися? Тобто, з однієї сторони, це було важко, тому що ти звикла так жити, що це все на твоїх плечах. Зараз я розумію, що це просто класно, коли ти просто фінанси тебе взагалі не цікавлять, тобто він все вирішує, він позвонить.
Вона каже, що вона безгрішна, <laughs> що в неї нема грошей.
Двоякий може бути зміст.
Вона в двойному смислі безгрішна.
Ні-ні-ні. От, але воно приходить. Ти розумієш, що в шлюбі ти друга, перед Богом ми всі перші. Але жінка, вона помічниця, і вона виконує свою роль, яку Господь дав їй. А це найкраща роль, мені здається, тому що сам Бог її дав. І знову ж таки ми вертаємося до того, коли ти розумієш, що Бог хоче від тебе по відношенню до нього, ти благословенна. Да, мені було важко слухатись. Це прийшло згодом, але воно прийшло.
Є, я доповню, є велика небезпека в Божому благословінні. Боже благословіння говорить, що жінка помічниця, але є велика небезпека також в цьому, коли чоловік думає, що вона помічниця, вона тільки друга. От я знаю, Галя, що ти ведуча цієї передачі, але я хочу задати тобі питання. Якому музичному інструменту найважче грати в оркестрі?
З радістю б відповіла на це запитання, просто я не спеціалізуюся зовсім у музичних інструментах, не можу дати відповіді.
Найважче грати другій скрипці, тому що вона завжди хоче бути перша.
І коли я дивлюся на свою жінку як на другу, то є завжди така небезпека думати, що вона нижче. Але якщо звертаємося до Божого Слова, то написано: жінка, слухайся чоловіка, але чоловіки, любіть своїх жінок так, як Христос полюбив церкву. Чоловіки завжди це пропускають, ну дуже часто пропускають. Вона варить їсти, на цьому все. Так, вона мені допомагає в служінні, але вона є повноцінний служитель. Чому? Тому що я, наприклад, не пишу так, як пише вона. Вона пише прекрасні пости, і я кажу: Віка, ти маєш в цьому розвиватись. Чому? Я не можу так писати, я можу говорити, а вона може писати. І це не то, що вона має писати щось для мене. Ні, вона повноцінна, і я повноцінний. І ще один із таких моментів, можливо, це буде такий прям такий сімейний внутрішній порада така. Але я хочу сказати, за 7 років життя ми ні разу не засинали сваркою. Тобто ми посварилися і по комнатам розійшлися, хоча у нас є де спати.
Місяць можете не розмовляти, бо є такі випадки.
Да. І потім не розмовляють. Або вона кудись уїхала, і все, я там її на тиждень забув і кажу, хай собі перечекає, наприклад, і все, і поміняється. Або я там уйшов з хати, і Віка мене не шукає, наприклад, і каже, ну нічого, прийде через 3 дня. Але ми дали собі слово, і ми завжди шукаємо там десь підшутим, десь щось задінним, десь щось якось так по-сімейному, тобто абсолютно по-різному ми це зробимо, але ми вийдемо на розговор, надо поговоримо, не надо, забули, проїхали, і далі вже в сімейну подорож продовжується так.
Апостол Павло сказав дуже гарну річ. Сонце нехай не заходить в гніві вашому. Чому? Дивіться, для диявола треба чуть-чуть. Ви посварилися, ви лягли спати, і ваші думки, вони почали бурлити. Ага, він зробив те саме, що було тоді, значить, він не міняється, а я б то права, я та знаю, що я права. І диявол, він починає посилати такі думки: та ти краще, та ти молодець, ти правильно зробила, ти можеш
Ти можеш без нього.
Ти заслуговуєш на краще взагалі в житті, так.
без нього. Да. І от ми, от скільки ми це будемо розтягувати, стільки ми даємо місце дияволу просто діяти. А він дуже зацікавлений розбивати іменно християнські сім'ї. Він хоче туди проникати через сварки, через любі конфлікти. Тому дуже важливо, коли приходить конфлікт, правильно з нього вийти, зробити висновки і йти далі. Всі з цим стикаються.
Що б ви порадили молодим людям, які зараз нас дивляться, які хочуть створити благословенну, гармонійну сім'ю, що ви їм порадите до шлюбу, що вони повинні знати, над чим вони повинні працювати, тому що, як не крути, вони зустрінуться із моментами непорозумінь і конфлікту.
Я дуже коротко скажу. Не збирай на свою сторону людей і не збирай на свою сторону думки, де будеш правий ти. Тому що є дуже часто, ага, отак, отут я точно правий, а розказав другу, він тебе підтримав, а мамі розказав, звісно, мама тебе підтримає, і тато, і вся сім'я за тебе, і ти кажеш їй, от бачиш, за мене 15 людей.
Не треба цього робити. Краще сказати: "Я винний". Краще уступити. От так робив Ісус Христос. Він був меншим. І написано: хто хоче бути вищим, нехай буде всім слугою. Рахуй себе слугою. Я, звісно, прекрасно зараз говорю, ви кивають головами, але не завжди в мене виходить це робити. Але я намагаюся, я стремлюся до цього, щоб я не думав, ну там ж точно вона винувата. От точно. Тому, якщо ми до шлюбу навчимося вже думати, що ми не центр Всесвіту, що ми не самі там нужні і самі важні люди, ми просто, як є ця пісня, один із тих. Я один із 8 мільярдів людей. І Бог любить всіх людей одинаково. І нас, і друзів, які дивляться цю передачу, він любить абсолютно всіх одинаково. Тому ми маємо любити ближнього. А в цьому випадку любити нашу другу половинку більше, ніж себе.
Я впевнена, ви чули таку фразу «Не виносьте ссоры из избы». Я частково з нею згідна. З тою частиною, про яку Вова сказав: мама, подружка, друг, тра-та-та. Є моменти, коли треба винести цю ссору із ізби, але це повинен бути кваліфікований служитель, який зможе вам допомогти, зможе сказати: "Стоп, ти тут не правий". Не буде няшенька біля тебе і казати: "Ой, який ти молодець". Я думала над цим питанням, і мені, знаєте, я така людина, яка люблю формулу. О, дайте мені щось, і я по цьому зроблю. Да? Я думала і молилася над цим, і я згадала місце писання, дійсно, форма, вона існує. До шлюбу, після шлюбу, в дружбі, в усьому є одна форма. Я хочу це зачитати. «И сказал Иисус ему: возлюби Господа, Бога твоего, всем сердцем твоим и всей душою твоею и всем разумением твоим. Сия есть первая и наибольшая заповедь. Вторая же подобная ей: возлюби ближнего твоего, как самого себя. На сих двух заповедях утверждается весь закон и пророки». Возлюби Господа і возлюби ближнього. Є формула, і вона працює. І цю формулу сказав сам Ісус Христос. Тобто це вже затверджено все. Іншого ми нічого не можемо додати і ми нічого не можемо відняти. Коли ми і виконуємо це, а щоб виконати, треба знати. Треба знати Слово Боже, треба знати серце Отця.